Так, ну що, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. <clears throat> Багато хто питав з приводу дроту, де я беру дріт. Замовив таких три штуки по 325 гривень. Не знаю зараз, скільки він буде. Якщо подзвоните, скажете, що від YouTube каналу, можливо, вам зроблять скидку, бо я розмовляв про це, щоб <clears throat> зробили, якщо що, якщо будуть дзвонити від мене, зробили невеличку скидочку. Так, взагалі він коштував 500 гривень, просто поки я його на пошті він прийшов, поки я його забрав, поки відео зняв, то часу не було, то новий рік. Забрав його десь, не знаю, десь плюс-мінус тиждень тому. Так, і що хочеться про нього розказати. Поки що натягував чудовий дріт, прям видно, що це дріт бджолярський, прям вони дзвонять, мені менеджер прям передзвонював, я колись у них хотів замовити, але вони не відправили, я там, можна сказати, розстроївся, да? А потім на наступний рік передзвонюють, кажуть, ви в нас замовляли. Я кажу, та ви ж не відправили. Вони кажуть, ой, вибачаємося, зараз зробимо. На той час це коштувало 500 гривень, зараз коштує 325. Я брав за 325, скільки зараз коштує, не знаю. Взяв собі таких три катушечки. Предлагав хлопцям, хлопці не захотіли. Зараз подивимося, ось у нас, я так розумію, номера. Кому треба, можете замовляти. Так, взагалі сайт Метис Бровари. Хто буде шукати, ось Метис, ну воно з Броварів, я так розумію, да? Сайт, ось їхній сайт. Так, і як вона виглядає? Цю ще не відкривав, ні одну не дивився. Запакована, я так розумію, вона трохи промаслена. Ну, <clears throat> нормально, поки протягнете, воно все масло вийде. Так. Витягнемо. Щас не витягнемо. Витягнемо, значить, отак от. Оп, витягнув. Так, котушка має от таке пакування. До речі, минула, по-моєму, була даже без пакування, яку я брав. Ця даже в пакуванні. Так. Ну, тут стопудово 5 кг, бо я намотав штук, я не пам'ятаю, скільки катушок. Ну, коротше, катушок вийшло не 10, по-моєму, 8. Але маса їх була набагато більша. Що ми робимо зараз? Беремо котячу лапку і дивимося, що тут у нас всередині. Так.
Да, промаслено. Ну, я б не сказав би, що воно тут прям. Хоча навіть і не промаслено. Може, Ні, це такий кульок даже, вона не промаслена. Дріт не промаслений. <clears throat> І в когось, якщо буде питання, як його перемотувати, я перемотував на катушку, брав молоток і шурупан. Батько брав молоток, вставлялася так ручечка. І двома руками держав. Я брав шурик, надівав на шурупан цю, через болт зажимав його. Болт зажимав шурупан і шурупаном накручував. Дуже швидко, бо спочатку не треба крутити, і воно потім все чудово намотується. Близько 600-700, іноді навіть 800 грам на катушку виходить на стару. Тобто чудово. Натягнув я вже ним близько 200, напевно, рамок, то нормально, дріт як дріт. Тобто нічого про нього поганого сказати не можу. Да, це не нержавійка, але воно не так тянеться. Мені, судячи по тому, як просідає нержавійка і цей метал, то нержавійку третій раз, можливо, не підтягнеш, а двічі підтягувати залізну сталь нормально. Тобто підтягується, <clears throat> не так розтягується. І що хочеться сказати ще, що чи куплять нержавійку, чи таку, я великої різниці не бачу. Рамки ламаються, рамки виходять з ладу, тобто переплачувати. Єдиний її мінус, якщо вдруг якась десь волога, вони у вас стоять на дворі, то вони беруться корозією. Не відразу, звісно, ну, від конденсату дріт береться корозією, це не дуже добре, приходиться потім витирати його. <clears throat> Я поначалу витирав спочатку наждачкою, шліфував, потім просто почав тряпочкою витирати. Пчоли, до речі, ржавий дріт теж нормально. Він все одно у вас ржавіє і гниє в вулику, тож великої різниці я не бачу. Да, там зараз вимоги, типа, може, і то не вимоги, а рекомендації, да, щоб була одна нержавійка. Ну, будуть нормальні умови, буде нормальна ціна, стабільна, тоді, може, будемо щось балакати про якесь покращення якості і тому подобне. Поки що цього дроту я за 900 гривень взяв три катушки там, чи за 1000. Хватаю його з головою, і його хватить мені одної катушки в 4 ряда проволоки вистачає якраз плюс-мінус на 100 рамок. Якщо в 5 рядів, то трішки менше, там рамок 80 десь, по-моєму, близько. Ну, а так от, тобто пів кіла на 100 рамок. По-моєму, чудовий результат. Більше і менше не треба. Так що кому треба, ще раз ось контакти. Така от коробочка. Прям інструкція написано, що як треба робити.
Тра-та-та. Так, в сухому приміщенні, бачите? Тримати треба. І ще раз ось. Метис бровари, бджолярський дріт. Скажете, що від мене, можливо, буде дешевше. Так. А на цьому все. Всім бобра.